Привіт, рейдери! Радий вас бачити! Сьогодні ми беремося за доволі просте завдання під назвою Balanced Harvest. У ньому нам потрібно вирушити до будівлі Research and Administration на мапі Dam Battleground і знайти нотатки до сільськогосподарського проєкту. Тож давайте переходити до справи. Заходити потрібно до південного боку будівлі. Зовні ви побачите сходи, якими нам потрібно піднятися на другий поверх. І не забувайте по дорозі перевірити кімнати на лут. Це місце відомо багатьом рейдерам за свої смаколики, особливо під час івентів. Ідемо шукати лабораторію. Точний вигляд кімнати описати складно, бо багато приміщень схожих між собою. Але коли ви знайдете потрібну Lab One, з'явиться відповідна підказка. Всередині буде така собі офісна зона з комп'ютерами вздовж стіни. Нам потрібен буде стіл посеред кімнати. Там ви побачите жовте підсвічування предмета, де й можна підібрати ці нотатки. Як уже і згадувалось, місія дуже проста, головне це знайти кімнату. Якщо гайд вам допоміг, поставте лайк і підпишіться на канал. Па-па!